Туристичний прорив. В Івано-Франківську стартував міжнародний проєкт, спрямований на розвиток розумного туризму. У ньому беруть участь дев'ять країн, включаючи Україну, Грецію, Францію та Німеччину. Проєкт передбачає впровадження цифрових рішень у туристичній галузі, а ще забезпечує доступність для усіх туристів та підтримку місцевої культурної спадщини.
Ми розуміємо, що туризм наразі не в найкращому стані в нас, і коли європейські країни відроджували свій туризм після кризи коронавірусу, ми зіткнулися з повномасштабним вторгненням. І коли нам запропонувала бельгійська організація «Європейська мережа культурного туризму» доєднатися до цього проекту, ми певний час вагалися, але зрозуміли, що це чудова можливість навчитися кращих європейських практик, навчитися передових підходів до сталості, доступності, цифровізації.
Міський департамент інвестиційної політики презентував наступний план роботи. Це навчальні візити, аналіз туристичних можливостей та залучення представників бізнесу до стратегічного діалогу. Передбачається оновлення програми розвитку туристичної галузі Івано-Франківської громади та популяризація креативних індустрій.
Ми будемо вивчати кращі практики європейських країн, які входять в даний проект, і безпосередньо працювати з нашими локальними провайдерами туристичних послуг для того, щоб їм розказувати, як це працює в Європейському Союзі, щоб вони покращували свої послуги.
Вартість розумного туризму для Івано-Франківська понад сто тридцять тисяч євро, включаючи грант Є С. Проєкт реалізують упродовж наступних чотирьох років. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.